Тривають ремонтні роботи у найбільших лікарнях нашого міста. Завдяки виграному гранту від Європейського інвестиційного банку проводяться ремонти у лікарнях номер сім, вісім та дев'ять. Також відновлюють амбулаторію на території сьомої лікарні. двадцять дев'ятого жовтня очільник Кам'янського особисто перевірив хід ремонтних робіт у лікувальних відділеннях, а також стан виконання робіт в укриттях лікарень. На об'єктах працюють будівельники, проводять повний демонтаж приміщення. У деяких відділеннях вже приступили до внутрішніх оздоблювальних робіт. Фасади розпочнуть з березня місяця, одразу як дозволять погодні умови.
Всі роботи розраховані на два роки, дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони передбачають виконання ремонту тих відділень, які у нас ще не були відремонтовані, утеплення фасадів, а також благоустрій території. Всі роботи йдуть згідно графіку. До того ж, в цій будівлі у нас буде встановлено ангіограф. В даний час за рахунок міста ми проводимо ремонт цієї будівлі.
Унікальне обладнання, ангіограф, якого немає в інших лікарнях Кам'янського району. Це обладнання дає можливість візуалізувати наявність проблем в головному мозку щодо судинних катастроф. Це дає можливість зберегти не тільки здоров'я, а й життя пацієнта. Зараз такі пацієнти їдуть до міста Дніпро, а буде можливість їм надавати кваліфіковану допомогу в місті Кам'янське. В нас вже підготовлений персонал, підготовлене приміщення.
Одночасно на території восьмої та сьомих лікарень ведеться ремонт укриттів.
Я хочу подякувати ПРООН, наших європейських колег, подякувати Український фонд соціальних інвестицій, який також на території поліклініки, яка розташована на території сьомої лікарні, ремонтує другий поверх. Подякувати уряд Німеччини за підтримку України, підтримку нашої країни в такий час і виділення коштів на ремонт цих лікарень. Також хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за те, що вони виділили п'ятдесят мільйонів гривень місту, які ми направили як співфінансування до цих проєктів.
В нашому місті міською владою, в частності особисто нашим мером, приділяється велика увага по, до охорони здоров'я нашого міста. В цьому приміщенні обслуговується двадцять п'ять тисяч населення. Ремонтами ми задоволені, вже придбали меблі, так що ми готові тільки закінчаться ремонтні роботи, приступити до експлуатації цих приміщень.